Чорнозем – це золото України. А скільки принесуть інвестиції в українську землю? Ви на каналі Мінфін, я Олександр Бондаренко. Продовжуємо серію прожарки інвестиційних проєктів. Чому інвестиції в землю можуть бути, в принципі, позитивною інвестицією для вас? Чому це цікаво? Чому всі бігають і кажуть, а скільки зараз коштує 1 гектар СГ землі? СГ – це сільськогосподарської землі, для тих, хто не розбирається. Це дійсно цікавий актив, тому що, по-перше, глобальна фудова криза, тобто криза виробництва продуктів харчування. На землі вже 8 мільярдів людей, дуже великі ринки споживання продуктів харчування є в Азії, це Китай, Індія, великі мусульманські країни. Вони дуже багато споживають харчових продуктів, да, продукції харчової індустрії. Україна – це житниця Європи і глобальна житниця, тому земель, якісних земель, чорноземів, на яких вирощується багато продуктів харчування і потім переробляються в продукти для експорту, дуже мало. Це дійсно є проблема глобального характеру. Тому земля по своїй сутності як актив буде зростати у ціні. Другий фактор, який про це каже, тому що клімат погіршується і земель родючих, особливо таких, як в Україні, чорноземів, не стає більше у землі, їх тільки на планеті стає менше. Тому знов-таки попит-пропозиція, попит зростає, пропозиція не збільшується, але й навіть зменшується кількість площ під такі засіви і гарні врожаї. Тому тенденція, що родючі землі будуть зростати у ціні. Я люблю цей приклад, що навіть в Чернігівській, Полтавській і Житомирській області виникли українські виноробні, тобто виробники винограду і вина зараз вже з'являються тут, на півночі України. Такого неможливо було собі уявити 20-25 років назад. Тобто клімат змінюється, тепло піднімається вгору, землі, які ще 20 років назад родючими були в Херсонській і Одеських областях, вони стають набагато гіршими по врожайності. І без зрошення, без поливу постійного врожаї там зменшуються в 2-3 рази. Це свідчить про те, що родючі землі, і ми, як Україна, як житниця, яка дійсно виробляє на глобальному рівні дуже багато зернових, кукурудзи, переробником олії, соняшникової олії номер 1 у світі Україна є на сьогоднішній момент, дійсно є тим золотим активом земель і врожаїв, які мають зростати у ціні. Це точно буде так, тому актив земля для агроферм, для агрокомпаній великих буде дійсно тільки підвищуватися у своїй цінності.
Ну і останній позитивний приклад, чому це може бути цікава інвестиція, і переходимо до прожарки. У сусідніх Польщі, Словаччині, навіть Румунії, країнах Європейського Союзу, вартість за 1 гектар площ СГ землі коштує на сьогодні це 4-5 тисяч євро за 1 гектар. Це досить висока ціна. В Україні поки що таких цін немає. Іноді навіть я спілкувався з аграрієм з Литви і Латвії. У них, ну, ясно, що площ менше, земель менше, тому ціни іноді доходять до 10 тисяч євро за 1 гектар. В маленькій Латвії там коштує стільки фермерська земля під вирощування чогось. Ясно, що в Україні, мабуть, не буде ціни 10 тисяч євро за гектар в найближчі 5 років. Плюс є фактор війни, плюс є фактор, що все-таки ми поки що не члени Європейського Союзу, але якщо ми дійдемо до членства в ЄС у 2030-2032 році, так, аналітики кажуть, то ціна дійсно має підвищуватися, і часто на цьому маніпулюють також інвесткомпанії. Починаємо потрошки вже прожарювати. Да? Тому дійсно потенціал зростання ціни зараз там 2000 доларів чи євро, може бути 4, 4,5, 5 тисяч євро. Є. Це позитив і це перспективи 5-7 років від сьогодні. З позитиву ми проговорили, що ціни мають зростати. Переходимо до прожарки інвестиційних проєктів. Купуй 3 гектари і зароби 18-20 річних у доларах. Моя улюблена тема «Чому так не станеться?». Починаємо. Перше, на що треба звернути увагу вам, як рітейл-інвесторам, які хочуть вкласти, наприклад, свої 10 тисяч доларів в такий інвестиційний актив, як земля в Україні, і заробляти свої пасивні доходи 12, 15, 20, іноді в рекламі навіть 30 річних обіцяють. Ну, давайте розберемося, чому так обіцяють інвестиційні компанії. Да? Перше, про що пишуть або інколи навіть не розказують в рекламі, що ці там 25-30 річних прибутковості від землі складаються з двох частинок. Перша частинка – це рентна плата, тобто орендна плата агрокомпанії, яка бере в оренду ваш пай чи ваші там 3 гектари і платить вам на щорічній основі певну орендну плату. Це перша частинка вашого доходу. Яка ця частинка? От тут цікаво, тому що реально в договорі прописується ставка від 8 до максимум, те, що я бачив, 15% від вартості землі Складе за рік ваша орендна плата. Тобто 8-15% річних від вартості землі, яка прописана в договорі. А як правило, друзі мої, це НГО, тобто нормативна грошова оцінка землі, яка прописується в договорі і нотаріально посвідчується. І це та вартість, яка, як правило, не відповідає риночній вартості землі. Чому? Ну, тому що є вартість, яка прописується НГО в договорі, наприклад, це може бути зараз там 45, 50, 55 тисяч гривень за гектар. А ринкова вартість, ми зробили аналітику по регіонам, вона от десь в коридорі між 1000 доларів, там 2,5, навіть іноді 3 тисячі доларів в деяких регіонах за один гектар. Тобто це може доходити до 100-120 тисяч гривень ринкова вартість за один гектар там в найкращих регіонах, які там вважаються безпечними. Тобто, але в договорі з агрокомпанією, яка буде вам сплачувати щорічно орендну плату, і це от важливий момент, на який не всі інвестори звертають увагу. Вартість оренди розраховується від нормативно-грошової оцінки, прописаної в нотаріальному договорі. Так, іноді певні інвестиційні компанії пропонують прописати в договорі реальну вартість і покупають землю інвестори по 80, по 100 тисяч гривень ну, за один гектар. Тоді окей, ваші там 12 чи 14% орендної плати в рік будуть рахуватися від прописаної в договорі, там, наприклад, 100 тисяч гривень за один гектар. Тоді окей. Але звертайте увагу саме, яка вартість землі в договорі, тому що часто ці дві цифри відрізняються. І, як правило, от в Україні є такий стандарт серед там нотаріусів і компаній, які оформлюють землю і купляють там по 100, 200, 500 гектарів і так далі, що пропишемо в договорі НГО, а реальна вартість там в два рази вища. От оцей коефіцієнт, реальна вартість і НГО в договорі 1,5-2 мультиплікатора. Тобто відрізняються ціни. Для чого це робиться, ви спитаєте? Ну, звичайно, щоб менше платити податків, давайте чесно. Ну і друга складова вашої дохідності, яку вам обіцяють в земельних клубах, інвестиційних компаніях, які торгують землею в Україні і так далі, це так називаємо capital gain або зростання вартості землі у часі. Тобто це про те, що я казав на початку. Ми вступимо в Європейський Союз, відкриються землі для продажу європейським компаніям, європейським агрохолдингам і так далі, вартість землі підскочить. От компанії здебільшого так і рахують, що Приблизно там 15-18 річних вони закладають на те, що вартість землі зростає. По факту ми бачимо теж зростання землі, вартості її в Україні. Чому? Тому що на сьогоднішній момент, згідно з законодавством, дозволили нарешті юридичним особам в Україні купувати землю у приватну власність по 10 тисяч гектарів на одну юрособу. Тобто одна компанія, один агрохолдинг, у нього може бути там 10 товок у складі групи, і кожна товка може на себе купити в приватну власність 10 тисяч гектарів. Що і роблять найбільші агрохолдинги України, такі як Кернел, Бунге, є там декілька з іноземними капіталами компаній, да, там NCH американський, Агропросперіс банк у них є і так далі. Вони потрошки переоформлюють, ну, по суті, викупають землю у своїх пайовщиків, яким вони до цього продавали, платили орендну плату, вони викупають приватну власність. І цей великий попит, насправді, з боку агрохолдингів, які десятками тисяч викуповують у приватну власність землю, структурують, да, свої холдинги таким чином, що вони працюють і обробляють вже свою землю, а не орендовану, як останні там 32 роки до введення закону. Це підвищує попит на землю, це, відповідно, підвищує ціни за кожен придбаний гектар. Тому ми бачимо, що якщо на початку дії закону, що там по 100 гектар в одні руки фізособі дозволяли купити в 2021 році, да, це і почався бум купівлі землі, тоді вартість землі коштувала, там, гектар землі коштував там 1200-1500 доларів за один гектар, там, ну, 1700 максимум це десь було там в центральній Україні, де більше чорноземів, в Полтавській області і так далі. Зараз ціни піднялися, не зважаючи на війну. Тому це дійсно підтверджує той факт, що земель стає для посіву менше, попит збільшується, агрохолдинги скуповують, тому ми зараз бачимо ціни і 2,5, і 3 тисячі доларів за гектар. В середньому це десь 2-2200 за один гектар, якщо взяти всі регіони порахувати. А тепер давайте рахувати в рамках прожарки, чому у вас не вийде ні 15% річних, ні 14% в доларі, а скоріш за все получите 8-9 у гривні. Перше, беремо 10 тисяч доларів інвестицій. Скільки на них ви зможете купити гектарів СГ землі. Давайте візьмемо 4 гектари, тому що в цілому інвесткомпанії вони ще заробляють трошки відразу при продажі землі. Тобто, якщо є реальна вартість, якщо ви прийдете як там агроферма якась велика, купите відразу там 200-500 гектарів і ціна буде там 2000 доларів за гектар, десь там в Хмельницькій області чи Вінницькій області, то для вас, як для рітейл-інвестора, це буде 2500 доларів за гектар, ну такі реальні. Тому 10 тисяч доларів – це 4 гектари СГ землі. Значить, в договорі перший момент буде вартість цієї землі не 10 тисяч доларів, тобто там не 415 тисяч гривень, а скоріш за все десь буде це оцінка 200 тисяч гривень в половині випадків. Ну, якщо це буде в договорі 200 тисяч гривень, це НГО прописано в договорі вашої землі, помножаємо навіть на там 13% орендної плати, це ставка, яку вам хоче і може заплатити агрокомпанія, це виходить орендна плата на рік складе 26 тисяч гривень. І це реально на що можна сподіватися до податків. Знов таки, ви не купите рівно за 10 тисяч доларів ці 4 гектари, тому що зверху додадуться податки при купівлі, нотаріальні послуги, там за оформлення щось візьме собі керуюча компанія інвестиційна. Тобто це реально вийде в 11 тисяч доларів. От на такий навіть невеличкий інвестиційний пай, там, да, один пай, по суті, там це може бути, чи два пая, це 4 гектари, вже 10% треба закладати на оформлення, адміністративні витрати, нотаріальні і так далі. Тому що коли ви просто дивитесь на сайті, скільки коштує земля, ну, ці витрати ви не побачите в рекламному оголошенні, вони виникнуть вже на момент транзакції, тобто на момент інвестування ваших грошей в землю, коли ви вже доходите до угоди. Значить, ну і давайте порахуємо, що навіть там не 13, а 15% річних агрохолдинг по договору буде згодний вам платити. Тобто ми беремо 200 тисяч гривень НГО в договорі, множимо на 15 річних ставка оренди, получається 30 тисяч гривень щорічний дохід від володіння 4 гектарами землі. І не забуваємо, друзі мої, вирахувати 18% ПДФО, тому що, не сплачуючи податки, ви не зможете отримувати цей дохід, тому що, скоріш за все, агрохолдинг буде платити вам орендну плату на ваш ФОП або вам, як фізособі, на банківський рахунок, Приватбанк, Монобанк і решта наших класних банків. Тому це по факту вийде 24 тисячі 600 гривень щорічного доходу. Ділимо це на ваші витрати на ці 10 гектарів плюс адміністративні витрати. Ми домовляємося, що це буде не більше, ніж 10%, тому що нотаріуси, адміністративні збори, витяги, юристи і так далі. І виходить, ви отримуєте 5,5% річних. Давайте зробимо припущення, що в договорі буде прописана повна вартість землі, що рідко насправді відбувається з агрохолдингами. Тобто ви будете отримувати, ну, вже не 15%, а реально тоді це буде 12% річних вам буде готовий заплатити агрохолдинг, якщо це буде повна вартість землі. Тоді ми порахуємо, що це 12% помножити на 410 тисяч гривень, це 10 тисяч доларів за 4 гектари. Тоді вийде 49 200, ми знов-таки віднімаємо 18% річних і ділимо на 450 тисяч гривень вартість повна вашої угоди. Тобто за умов, що вам пощастило і агрохолдинг прописав в договорі повну вартість землі, це виходить 8,9, тобто майже 9% річних гривні, друзі мої, в гривні. Тому про які 12, 14, 20 річних в доларі ми говоримо? 9% в гривні після вашого податку на прибуток з фізичних осіб. Тобто це досить скромна цифра. Наступний момент, чому це ризикована інвестиція для вас, як інвестора. Земля. Ліквідність. Або простіше, кому ви продасте цю землю і коли. Наприклад, вам треба гроші на освіту чи якусь автівку, наприклад, купити. І у вас є 10 тисяч доларів в землі, ви хочете їх продати. Кому? Перше, у вас в договорі буде прописано, що агрохолдинг має пріоритетне право на викуп вашої землі. Тобто той же самий агрохолдинг, якому ви здаєте в оренду вашу землю там, під 10, 12 або навіть 14% щорічної ренти. Тому агрохолдинг буде дивитися на ваш запит: купіть, будь ласка, мої 4 гектари. Другий момент. Чи захоче агрохолдинг саме в цьому році чи в цьому кварталі викуповувати цю землю? Не факт, тому що різні бувають ситуації. У агрохолдингів теж бувають касові розриви, навіть банкрутство, навіть проблеми з виплатами кредитів і так далі. І так далі. І ваші 10 чи там 50 гектарів які ви хочете швидко продати, не факт, що вписується у пріоритет агрохолдингу. Тому ліквідність, вона дещо обмежена цього активу, і вийти з нього може і получиться, але тільки, наприклад, через рік, коли наступить там наступний фінансовий цикл у агрокомпанії, який ви здали в оренду, і вона викупить. Знов таки, друге питання, по якій оцінці викупить агрохолдинг вашу землю? Я сумніваюся, що вони будуть читати рекламу, яку вам дала інвестиційна компанія, коли ви купували ці 4 гектари, і скажуть: а, ну да, там же 15% capital gain, ми ж скоро вступимо в Євросоюз, і тому, а давайте-ка я вам проіндексую ці 3 роки, що ви держали цю землю, кожен рік по 15% домножу на 1,15 ту вартість, по якій ви купували. Ну, смішно, да, виглядає в українських реаліях. Я думаю, що, скоріш за все, так не зробить агрохолдинг. Він скаже: окей, по чому ви купували? Ось там по 2000 доларів за гектар, чи там по 2500, да, в нашому з вами випадку. Він каже: ну, максимум, що ми сьогодні можемо вам запропонувати в цьому році, 2600. Вас влаштовує? Ви скажете: ну, а куди, а як, а чому не 3 тисячі чи там скільки? Він каже: ну, от така у нас бюджетна пропозиція, бюджетні обмеження в нашому агрохолдингу на цей рік. 2600 не більше. Ну, порахуйте, ну, все рівно краще, ніж в мінус піти. Тому аж 400 доларів з 10 тисяч доларів, наприклад, це з реальних прикладів, ви заробите. Тобто це ще 4% річних за весь період володіння землею. Ну, якщо агрохолдинг адекватний, може бути 8% за весь період володіння. Тобто це плюс десь 2,5% на рік додаткової дохідності ви можете собі обійняти, взяти з цієї інвестиції. Тобто реально виходить, що десь там 11% з цим capital gain ефектом, тобто зростанням вартості гектару протягом часу, ви зможете отримати, друзі. Тому інвестуйте в такий актив з розумінням, що ліквідність і складність виходу з цієї землі досить обтяжує вашу інвестицію і моментально продати неможливо. А продати будь-кому на ринку ви не зможете, тому що договір так складений в угоду агрокомпаніям. І це так ринок працює, ми нічого з цим не зробимо. Тому в якості поради на каналі Мінфін: ліквідність обмежена, дохідність реальна 9, 10, 11% у гривні, тому що договори прописані в гривні і прив'язки до долару прямої немає.
Третє, капіталізація або capital gain, зростання вартості гектару, теж обмежена і обмежується вашим договором, власне, хто буде і хто має право викуповувати вашу землю у вас. Тільки агрокомпанія, в 99% випадків. Думайте про це. Мабуть, через 5-7 років реально, якщо ми вступимо в Європейський Союз, ця інвестиція капіталізується з ваших там 2,5 тисяч доларів до 4. Є такий сценарій, він відносно реальний. Але знов-таки, чи готові ви чекати 5-7 років? Як на цей фактор вплине війна? Чи захочуть нас брати в Європейський Союз? Чи захочемо ми вступати в Європейський Союз після цієї війни? Багато питань, не так багато відповідей. Тому, друзі, читайте уважно договір, винаймайте юриста власного, а не агрохолдинга, тому що вони захищають свої інтереси, ви маєте свої інвестиційні інтереси захищати. Оцінюйте ліквідність і оцінюйте вартість виходу з інвестицій, тому що всі нотаріальні, податкові, інші платежі досить високу вартість мають. Тобто вартість транзакції по входу і виходу з землі відносно там 3-5% від вартості вашого активу. Таким чином, ми з вами проаналізували інвестиції в сільгосп землю в Україні. Зрозуміло, що неважливо від регіону, ваша річна дохідність складе приблизно 9-10, в найкращому випадку 12 річних у гривні. Так, ми зрозуміли, що це позитивна тенденція по зростанню цін одного гектару, але є обмеження по вашому поточному орендарю, і ви можете продати цю землю протягом 5-7 років з коефіцієнтом приблизно х2. Вам вирішувати, вам інвестувати, вам заробляти. Удачних проєктів і до зустрічі!